Через війну багато дітей змушені були покинути свої домівки. Як ми можемо їм допомогти?
Це новий хлопчик, він приїхав з іншого міста.
А чому він такий сумний?
Може, він сумує за домом?
Переселенцям важко адаптуватися в новій школі. Їм страшно, самотньо, вони сумують за рідним містом.
Привіт, я Аннамарія, тебе як звати?
Максим.
Давай сядемо разом на наступному уроці.
Дякую, було б класно.
Розкажи про своє рідне місто.
Ой, у нас був гарний парк і найсмачніше морозиво.
Круто, якось сходимо разом на морозиво тут.
Було би класно.
Навіть проста розмова може зробити день кращим.
Максим, іди до нас!
Справді можна?
Так, звісно, в нашій команді не вистачає третього гравця.
Спільні ігри та активності допомагають відчувати себе частиною колективу. Цікаві розмови допомагають відчувати себе потрібним. Кожен з нас може зробити світ добрішим. Просто підтримай друга, який опинився в складній ситуації. Йому важливо знати, він не один.